Сполучені Штати цього дня оголосили понад півтисячі нових санкцій проти Росії, як за продовження війни, так і за смерть у колонії опозиціонера Олексія Навального. Це наразі найбільший пакет санкцій США проти Росії. Обмеження стосуються серед іншого російського фінансового сектору, військово-промислової бази, мереж закупівель і тих, хто ухиляється від санкцій. Попри велику кількість обмежень, деякі експерти не вважають цей раунд санкцій надто дієвим. Утім, держсекретар США Ентоні Блінкен у відповідь на питання «Голосу Америки» заявив, санкції Заходу вже мають вплив, і це буде продовжуватися.
I believe that um, already
Я переконаний, ці санкції та обмеження вже мали значний вплив на Росію, на її здатність вести агресію.
had a significant impact on, uh, on Russia, uh, ability to um, prosecute aggression.
Але навіть більше, вони мають зростаючий і довгостроковий вплив на Росію, її здатність модернізувати виробництво, оборонну промисловість, аеронавтику, видобуток енергоресурсів, всіх технологій.
But even more, we see that they're, they're going to have a growing and long-term impact.
І ці дії забезпечать ще більший вплив.
Its ability to modernize uh, its industries, whether it's uh, its defense industry, aeronautics, energy extraction, all of the technology, can't deny that as a result of its actions, will have an increasingly heavier and heavier impact.
Факт в тому, що багато людей поїхало з Росії, понад мільйон, включаючи багато найбільш освічених в сфері науки, технологій та виробництва. Це матиме глибокий вплив. Тут є як негайний, так і довгостроковий вплив.
Uh, the fact, of course, that so many people have left Russia.
Більше про новий раунд санкцій і їхнє значення поговоримо із нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру. Оксана, привіт.
Вітаю, Юлія.
Оксана, чого саме США очікують домогтися новим пакетом санкцій і чи достатньо він потужний?
Um, так, Юлія, саме прискорити Україну і сповільнити Росію. Е, таку мету для заходів США назвав заступник міністра фінансів США Волі Адеємо, коли представляв новий пакет санкцій, оголошений сьогодні. На тлі того, що американський конгрес досі не затвердив великий пакет допомоги для США, здатність для України, здатність США прискорити, надати прискорення Україні зараз обмежена, і тому Вашингтон зосереджує увагу на тому, щоб завдати удару по російській воєнній машині. Сьогодні я спілкувалася з високопосадовицею з Держдепу Юрі Кім. Вона переконана, що Конгрес затвердить новий пакет допомоги для України щойно, як вона висловилася, осяде пил. І вона також закликала розглядати ці санкції в загальному контексті того, що не лише США виступили з цим найбільшим для себе пакетів, пакетом санкцій проти Росії, але також цього тижня оголосили санкції і Європейський Союз, і Канада, і Велика Британія.
It's very important, first of all, to remember again that we're a coalition of more than fifty countries around the world.
Важливо пам'ятати, що наша коаліція – це понад п'ятдесят країн у всьому світі.
Um, so it's not just the United States, not everything hangs there, but of course, uh, uh, we recognize that the United States carries a significant uh, portion uh, of that assistance.
Не все тримається на Сполучених Штатах, але ми визнаємо, що Сполучені Штати дають значну частину цієї допомоги.
We're very heartened to see that the E U uh, very recently passed a measure to provide fifty billion uh, euro in assistance to Ukraine, uh, running
Нам дуже приємно, що Є С нещодавно затвердив допомогу Україні обсягом п'ятдесят мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Ми очікуємо на таке ж мудре рішення Конгресу США і бачимо, що інші країни світу активізувались.
From twenty twenty-four to twenty twenty-seven. We're looking forward to the U S Congress uh, taking similarly wise um, action.
Очікуємо, що це триватиме.
And uh, we've seen that other countries around the world are, are also uh, stepping up.
Ми також вивчаємо заходи, такі як інші форми допомоги, а також намагаємось перекрити Росії здатність фінансувати купівлю чи виробництво зброї, яку вона застосовує проти України.
We'll expect that to continue. We will also be looking at other measures, um, whether it's different forms of assistance, and we're also looking at ways to uh, um, close off Russia's ability to finance, uh, procure, or build weapons that it is using against uh, Ukraine.
Тому сьогодні зранку США оголосили пакет з понад п'ятисот санкцій проти російського фінансового сектору та військово-промислової бази. Тому Є С зробив так само і ввів санкції проти двохсот цілей, а Велика Британія вчора оголосила власний пакет.
So that's why this morning the United States announced uh, a package of more than five hundred sanctions that are gonna target Russia's financial sector as well.
Коаліція не зупиниться. Ми продовжимо підтримувати Україну, поки український народ не переможе у війні проти Росії, яку нав'язав Путін.
The goal is to shut off financing for Russia's war machine, to uh, prevent it from getting money, material, and other supplies with which it is building its war machine that it is unleashing on Ukraine.
Мета цих санкцій – позбавити воєнну машину Росії фінансування, щоб вона не отримувала гроші, поставки для воєнної машини, яку вона нацьковує на Україну.
Оксана, Росія активно обходить санкції Заходу. Частково в цьому допомагають Китай та Індія. Цього разу вперше європейський пакет включає санкції проти компаній з Китаю та Індії. Чи відвернуться ці країни від економічної співпраці з Росією?
Так, Юлія, останній пакет санкцій означатиме ще більшу ізоляцію Росії. В ньому велику увагу прикуто саме до компаній з третіх країн, які допомагають Росії обходити ці санкції. Як ти зауважила, вперше Європа вела санкції проти компаній, які розташовані на материковій частині Китаю, а також в Індії. США мали вже санкції проти китайських компаній і розширили цей перелік. Від Китаю одразу прозвучав осуд цих дій, але що ми бачимо, в ЗМІ є повідомлення про те, що в очікуванні цих санкцій цього тижня три найбільші китайських банки, три з чотирьох, припинили свої, свою співпрацю з Росією. Також під санкції потрапила потужна система, платіжна система російська МІР, що також означає більшу ізоляцію, фінансову ізоляцію Росії. Я запитала в високопосадовиці Держдепу, що означає ця політика щодо компаній, зокрема з Китаю та інших країн.
When we see instances of uh, sanctions evasion, we will move quickly to close up any legal loopholes.
Коли ми бачимо випадки ухиляння від санкцій, ми швидко діємо, щоб закрити будь-які юридичні прогалини.
We will also um, move very quickly to address the spe- specific um, entities that are in question, regardless of where they might be.
Ми також швидко діємо проти будь-яких конкретних організацій, де б вони не були.
Оксана, як відреагували, власне, експерти на цей новий раунд санкцій від Сполучених Штатів? Чи вважають економічні оглядачі, що це достатньо потужний е, пакет санкцій?
Аналізуючи цей пакет санкцій, колишній координатор санкційної політики в Держдепі Деніел Фрід відзначив, що до санкцій увійшли компанії з Китаю, Об'єднаних Арабських Еміратів, Сербії, ті, які допомагали Росії обходити санкції, що є важливим. Однак його очікування цей пакет санкцій не виправдав, зокрема в сфері торгівлі нафтою, а також щодо заморожених російських активів.
Щодо активів, Міністерство фінансів США лише відзначило важливість того, що ці активи взагалі заморожені. Це була велика коаліційна дія практично на початку російської агресії проти України. Щодо нафти, в Міністерстві фінансів зазначили, що Росія втратила сорок відсотків своїх доходів від торгівлі енергоресурсами. Але звучить критика, і подібну до Деніела Фріда критику також озвучила е, Далібор Рогак в е, коментарі «Голосу Америки». Це експертка Американського інституту підприємництва. Вона сказала, що краще би е, Захід і США конфіскували російські активи, а також е, більше дбали би про те, щоб боротися з обходом санкцій в нафтоторгівлі.
Оксана, дякую тобі дуже за цей детальний аналіз. На зв'язку зі студією була наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко.